Добрий день, дітки! Бабуся нас запрошує відвідати пташиний двір на своєму подвір'ї. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі – і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає: прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потяглися, пострибали. Мама квочка у садочку кличе донечок й синочків: ідіть сюди, мої курчата, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до ріки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі і плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть, та маленьких дитинчат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселі й гуси. Гуси голосно гелгочуть, може, їсти вони хочуть. Так, у бабусі живе багато різних птахів. Вона щоранку їх годує та піклується про них, адже ці птахи не можуть жити без людини. Взимку їм буде важко знайти їжу, а без житла вони можуть замерзнути. Тому вони живуть поруч із людиною. Ці птахи називаються свійськими, а двір, де вони живуть, називається пташиний. Усі вони майже однакової будови. У птахів є голова, шия, дзьоб, тулуб, дві лапи, два крила та хвіст. Дітки, подивіться, до нас завітало каченя, але воно чомусь сумне, воно хоче знайти свою маму. Погляньте на картину, це родина каченяти. Послухайте розповідь про них. Качка з каченятами, кря-кря, каченята, кря-кря маленькі. Ви як човники плавайте, лапками, як веслами, воду загрібайте, пірнайте та аж до самого дна доставайте. А на дні в озерці підводна трава, смачна твань і жирні черв'ячки. Їжте більше, ростіть швидше. Намалюємо озеро, на якому плаватиме качка з каченятами, і каченятко знайде свою маму. Давайте з вами розглянемо зразок. Хто зображений на малюнку? Так, качка і каченята. Скільки качок? Правильно, одна, а каченят? Молодці, двоє. Качка яка? Так, велика, а каченята? Правильно, маленькі. Качка і каченята якого кольору? Молодці, жовтого.
Що є у качечки? Так, голова, дзьоб, тулуб, хвіст, крильця. А ще є лапки, але їх не видно, коли качечка плаває. На яку геометричну фігуру схожий тулуб качечки? Так, це овал, а голова? Правильно, коло. Що робить качечка з каченятами? Молодці, плавають. Яке чудове озеро я приготувала для качечки з каченятами, а птахи будуть плавати і милуватися своїм відображенням у воді. А ще нам необхідно стаканчик з водою, пензлик, фарби жовта, червона, чорна і серветочка. Починаємо працювати.
Так, пензлик обмакуємо в жовту фарбу. Зайве обтираємо об край чіпаночки. Малюємо овал, тулуб нашої качечки. Голова в нас кругла і хвостик. Зафарбовуємо. Так само малюємо і каченят. Промиваємо наш пензлик, просушуємо. Коли жовта фарба підсохла, малюємо червоною фарбою дзьобик і крильця. У качечки великий дзьобик, а у каченят маленький. Нам залишилось намалювати очі. Промиваємо пензлик і беремо чорну фарбу. Подивіться, яка гарна родинка каченят у мене вийшла. А зараз пропоную вам намалювати свої. Фотографуйтесь з ними та надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення.